Відлюдника є характерним саме поєднання цих двох сторін, тобто з однієї сторони він має поринати у себе, він має шукати внутрішні змісти, він має досліджувати свій внутрішній простір, своє внутрішнє я. І про це говорить оцей ліхтарик, який він тримає, тобто це внутрішній світ, це сяяння, це є внутрішній світ, внутрішнє розуміння. Це є певний інсайт, це певна духовна присутність, вища присутність, завдяки якій людина пізнає щось про себе і надихається цим. І це її якби подальшим внутрішнім таким імпульсом щодо вивчення себе. І ця от вища присутність у форматі власного певного духовного досвіду та інсайту, так, це є саме поєднання внутрішнього знання, внутрішнього дослідження себе відлюдника та зовнішнього знання ієрофанта, який він ловить з вищих сфер, тобто з вищих сфер, тобто це якби вище розуміння. І тобто так, відлюдник, він спочатку виносить це все в собі, всередині, ловить цей інсайт, здобуває це внутрішнє розуміння себе, цю збалансованість, цілісність інше. Потім його задача виносити це на поверхню, тобто далі він йде в розширення у хесед та у соціум, тобто він несе це знання, він знаходить свій шлях для подальшого розширення, збагачення вже соціального, так. І це, власне, якщо це відбувається в плюсі. Якщо ж це відбувається в мінусі, то тут відбувається певне внутрішнє замикання на собі, на своєму внутрішньому просторі, відсікання себе від зовнішнього. Тобто, якщо відлюдник у плюсі, то є певна кореляція постійно внутрішньо-зовнішня, тобто це поняття мікрокосма і макрокосма. Тобто того, що зовнішнє є продовженням і віддзеркаленням внутрішнього. Ось, тобто, що те, що відбувається зовні, і те, що, власне, не задоволює, не несе задоволення для мене зовні, так? Тобто, що викликає певну відразу, певну, там, не знаю, агресію, так, з чим я не згоден. Це є привід для того, щоб дослідити це всередині себе і зрозуміти, що, власне, ага, мабуть, це привід задуматися, що зі мною щось не так, ну, тобто, що я маю щось коригувати всередині себе. І тоді відбувається оця здорова кореляція внутрішнього та зовнішнього, винесення цього знання, і далі вже це знання виноситься назовні. Так? Якщо ж цього не відбувається, то відбувається замикання у собі.